Привіт! Мене звати Михайло Кукуюк. Зараз я розкажу вам, чим небезпечна гіпотермія у пораненого і як її запобігти. Тому що це знання, які рятують життя. Підхід до гіпотермії такий самий, як і до пожеж. Її легше запобігти, ніж потім боротися з наслідками. Є три основні шляхи, як наше тіло втрачає тепло. Теплопровідність, коли тепло передається через безпосередній контакт між двома об'єктами. Конвекція, коли енергія переноситься потоком газу або рідини, наприклад, нас обдуває холодний вітер, і випромінення. Так само, як і сонце, наше тіло випромінює теплову енергію. Знаючи це, ми можемо прийняти відповідні кроки, щоб запобігти подальшій втраті тепла у постраждалого. Отже, потрібно прибрати людину з холодної землі і вберегти від впливу вітру і навколишнього середовища. За можливості замінити мокрий одяг на сухий. Зберігайте тепло постраждалого за допомогою пасивних або активних термоковдр чи комплектів для боротьби з гіпотермією. Зверніть увагу, що активні термоковдри використовуються поверх одягу, щоб не спричинити опік шкіри. Ми підготували це відео разом з фондом «PULSE», який безоплатно навчає військових такмеду. Якщо ви військовий, запишіться на навчання від «PULSE». Якщо ви цивільний, допоможіть поширити це відео. Це може врятувати життя.